Вітаю вас, друзі, на моєму молодому каналі. Мене звуть репетитор Дмитро. Я готую людей до тестів англійської багато, дуже багато років. Взагалі, я працюю репетитором вже більше 25 років. Можливо, навіть і 30, якщо порахувати ті уроки, які я давав людям, коли був студентом. Це відео почне нашу таку дуже добру і корисну серію уроків про класні, ефективні, красиві слова та фрази для вашого writing а та speaking а на тестах англійської. Почнемо ми з ідіоми, тому що просто вона мені дуже сподобалася. І я відразу прошу вас пробачення, у мене навіть іноді не вистачить моєї української мови, щоб гарно перекладати ці ідіоми, але врешті-решт ми з вами готуємося до англійських якихось випробувань. Тому головне, наша мета, щоб ви мене зрозуміли і могли вжити цю фразу, наприклад, у вашому есе або вашому усному виступі. І це підвищить вам бал, я вам обіцяю. Тому що я маю право обіцяти і робити якісь висновки, тому що в мене багата статистика, яка накопичується роками. Окей. Давайте, значить, уявімо таку картину. Вам потрібно писати якийсь opinion essay. Да? Opinion. Ну, наприклад, Duolingo, наприклад, тест, вилітає таке питання. Там, як ви вважаєте, да, от, тваринки домашні – це члени сім'ї, чи, або, як кажуть деякі вчені, не потрібно вже наділяти їх такими рисами людськими. Тобто це воно, ну як, знаєте, як земноводне, воно і в Африці земноводне. Ну, я так, з гумором, звісно, що. От, ви висловлюєте свій opinion. Ви розумієте, для вашого балу неважливо, чи ви будете писати, що мій кіт розумніший за людей, і це просто взірець, або навпаки, що так, я згоден, що це тварина не дуже наділена великим мозком і так далі. Да? І як ми зазвичай починаємо такі есе, або speaking, без різниці, там, I think, да? I believe, I guess, in my opinion, знамените in my opinion, заїжджено таке вже, що from my perspective, це трішечки модніше, from my perspective. Розумієте, на Duolingo вам потрібно буде писати три есе. Три. Звісно, що має сенс в одному есе вжити, наприклад, from my perspective, в другому it is my firm conviction, якесь там моє переконання, да? А в третьому, от мені хочеться, наприклад, в мене якось I'm in the mood, от у мене настрій такий, не просто написати I think, бо воно так вже всіх за це саме, да? А от я хочу щось свіженьке. І от тут нам на допомогу приходить дуже красива ідіома A hill to die on.
Звісно, ідіому вставити в есе або speaking трішечки, можливо, і важче, тому що, ну, потрібно відчувати, розумієте, щоб воно було в тему. Я розумію. Але оця ідіома, вона легка, я вважаю, для цього вставляння, тому що вона, зараз я вам скажу чому. Давайте перекладемо її. A hill to die on, перекладаємо буквально. Hill – це у нас якийсь пагорб або гора. To die on, що вмерти на ній. Вмерти в плані за свої позиції. Це прийшло з армії, тобто відстоювати щось до кінця. Звісно, що іронічно можна з гумором перекладати там битися як баран, там об щось, тобто стояти на своєму, як, знаєте, як дикий бик, от буде битися, доки не очманіє. То чому б мені замість I think, I believe, да, коли I will die on the hill that і поїхали. Тобто я на 110% впевнений буду захищати свою позицію, що? Давайте прочитаємо визначення, хоча вони такі великі, можливо, комусь із вас вони покажуться такими складними, ну нічого. So, a hill to die on, це що це в нас таке? An issue or course of action that one pursues with total and wholehearted conviction, despite the difficulty and potential consequences of doing so. Це таке питання або курс дій, який людина відстоює повністю, ну, зі своєю усією душею, силами і так далі, незважаючи на складнощі і потенціальні навіть, ну, наслідки, негативні наслідки такого відношення, такого ставлення. Ви кажете, так, дуже класно, нічого не понятно. Я розумію, давайте читаємо приклади. It's clear that the senator and her party are making this tax hike a hill to die on. We'll see how voters feel about it during the next election. Нам всім зрозуміло, що сенатор та її партія роблять оце питання з податками, що вони там для людей роблять податками, отим пагорбом, на якому можна вмерти, відстоюючи свої інтереси. Тобто для них це критично важливий аспект. Ну, побачимо, як виборці будуть почуватися щодо цього, що вони під час наступних виборів. Окей, читаємо ще, бо я так відчуваю, що не до кінця зрозуміло. Look, having principles in business is important, but not if they're going to destroy your company. This is not a hill to die on. Тут простіше. Дивись, принципи в бізнесі – це важливо. Але, ну, не до того ступеню, що вони вже будуть руйнувати твою компанію. Ну, це не є оцей hill, пагорб, на якому треба вмирати. Тобто, ну, це не є така істина, яку треба відстоювати до крові. Можливо, у вас зараз якось десь прогайнула ідіома українська, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не можу щось згадати, я не знаю. Іноді ви розумієте, що, як от кажуть, там, у семи нянек дитё без глаза, да, там, seven cooks spoil the broth, от можна практично, ну, практично дуже близько перекласти. Да? А іноді буває, що воно от не лізе в голову і все. Ти відчуваєш, що воно є в мові, українська мова дуже багато, і там ідіом вистачає, як в англійській. Але ти не можеш її зараз, ну нічого страшного.
Do you know how many single issue voters there are? For them, this is a hill to die on. Та ти знаєш, скільки. Ну, single issue тут, я, чесно кажучи, не на 100% розумію, що вони тут кажуть. Та ти знаєш, скільки таких виборців є, для яких оце серйозна проблема. Для них це реально питання життя та чи смерті. Ну, давайте скажімо, питання життя чи смерті в такому духі. I know it's a dumb hill to die on, but I don't care what anyone says. The third film is the best in the entire series. Я знаю, що це, оце, ну, що це не є питання життя і смерті, що це тупо так думати, але мені байдуже, хто там що каже. Я вважаю, що третій фільм, він найкращий з усього серіалу. Окей. Оце ще краще. You got into a fight with him over the correct way to organize utensils in the kitchen? Is that really a hill to die on? Ти побився з ним щодо того, як розташувати кухонну утварь, цю виделки, всякі друшлаги на кухні? Ну це що? Оце питання життя і смерті, да? A hill to die on. О, дуже красиво, дуже класно. Ще в The Free Dictionary цей великий дає нам цю ідіому трішечки з іншої перспективи. To die on this hill. Якщо на попередній сторіночці акцент був на іменник, a hill to die on, тобто питання життя і смерті, а тут to die on the hill, типу битися до кінця за якусь позицію. To die on the hill that. Я чув, що спокійно ставлять після цього that, можна this, тут можна the, просто I will die on this hill that he is the cleverest guy in the classroom. Ну, for example. Наприклад, давайте трішечки змінений приклад з минулої сторінки. I know I'm in the minority, but I'll die on this hill. The third film is the best in the entire series. Я розумію, що я в меншості, але я буду битися за свою позицію до кінця. Третій фільм найкращий з усього серіалу. Так, тут про кухню вже в нас було. Are you really defending the Oxford comma this passionately? Hello, I have two English degrees. I'm definitely prepared to die on this hill. Тут трішечки іронічно. От у нас often used facetiously. Красивіше, дуже миле слово facetiously з гумором. Трішечки іронічно. Facetiously, ви можете перевірити його зі своїми словничками. Ти що, реально захищаєш оцю оксфордську кому? От настільки страстно? Привіт, типу, ти що, куку? У мене, ти ж забув, що в мене два англійських тих ступеня, тобто, ну, бакалавр або магістр, то я ж ясно, що готовий відстоювати це до кінця. Тобто я маю право відстоювати свою позицію до кінця. <laughs> Трішечки мені не вистачає української, я десятиріччями працюю в сфері англійської, розумієте, де і учні з різних країн світу, тому ще раз прошу пробачення за всякі обмовки, як я не знаю. Ну, нічого, ми всі розвиваємося, я думаю, що з часом я буду розмовляти українською краще. Тепер давайте, друзі, у мене, я навіть для іншого каналу записав тут Парочку прикладів. Ну, не будемо писати їх, видаляти і писати заново, але я їх написав без підготовки. Без, тобто, от, ad hoc, як в англійському кажуть, люди кажуть, що це саме цю секунду. Давайте прочитаємо. Припустимо. Про тваринок, пам'ятаєте, я вам казав, що бувають такі есе, де нас питають, як ви вважаєте, тваринки – це такі в нас члени сім'ї, яких треба поважати, чи це нижчі істоти, які оце, ну, воно крокодил, воно і в Африці крокодил, тобто там мозку 10 грамів і хай йде гуляє. Окей. Наприклад, я відстою позицію, звісно, що тваринка – це член сім'ї. Though, от я починаю своє есе. Неважливо в даному випадку це Duolingo чи IELTS чи TOEFL. Я його розтягнув трішечки це речення. То though, okay, a lot of people don't consider pets to be mentally equal to humans, comma, I will die on the hill that they are important family members, thus must be treated with respect. Хоча багато людей не вважають тваринок, ну, що вони ментально, розумово рівні з людьми. Я буду битися до кінця, що вони важливі члени сім'ї, і тому ми повинні ставитися до них з повагою. О, у нас вдома коти, і я ставлюся до них з повагою, якщо вони мене не виводять. Да? Так, і ще одне. I don't think that the genre of music is not a hill to die on. Уявімо собі питання таке, наприклад, ваші відносини з вашою дівчиною або хлопцем. Як ви вважаєте, чи є якісь питання, які для вас оце hill to die on, а які не hill to die on? Я кажу, наприклад, от музика, питання, це для нас з моєю дівчиною взагалі не є проблема. Вона слухає класику або джаз, а я слухаю якийсь там панк-рок з матюками. І от я кажу, I don't think that the genre of music is not a hill. О, I'm sorry, I'm sorry, тут я перестарався. I think that, о, надо ж нам або don't видалити, або not. О, господи святі. Це я лоханувся в минулому відео, яке записував на інший канал. I think that the genre of music is not a hill to die on. Я вважаю, що жанр музики це не є таке питання, через яке потрібно ругатися, лаятися і битися. Отже, друзі, шикарна ідіома. A hill to die on, not a hill to die on. I will die on the hill that la-la-la, or I will not die on the hill that la-la-la. Пам'ятаємо, що це класний еквівалент до фраз, які передають я думаю, я вважаю, think, I believe, I guess, I'm sure, I reckon і всяка така чепухня. Не бійтеся, я вам кажу, ну не бійтеся вставити цю ідіомку разочок в свій writing або speaking. Speaking це взагалі, це просто це шедевр для спікінга, тому що вона, я не можу вам точно зобразити чому, але вона ж пахне спікінгом, вона дуже-дуже класна. Звісно, якщо ви ще її будете вживати природньо, тобто, знаєте, не так, що я щось кажу там and, потім я зупинився, Потім так, я згадую і згадую, а, да, die on the hill that. За це вам не додадуть балу, тому що ви видавили себе, вичавили цю ідіому. Нам потрібно, щоб ви сказали: "And I don't think that I will die on the hill that blah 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 blah". О, оце ви собі вже підвищили бал на певну кількість відсотків, я вам гарантую. Окей, друзі, якщо вам потрібна екстрена експрес-допомога у підвищенні балу на IELTS, Duolingo, TOEFL, звертайтеся до мене. Тут є мої сайтики. В описі відео все є. Або пишіть мені напряму на Viber, WhatsApp, Telegram. Також в мене є колекція відеокурсів для підготовки до тесту Duolingo. Відеокурсів для вашої самостійної підготовки. Якщо вам подобається самим готуватися, то всі карти вам в руки. Це дуже-дуже класно. Там є і по 100 відеоуроків курс в мене, і міні, спеціальні курси. Теж пишіть мені напряму на email ingvox.gmail.com або на мій Viber, WhatsApp, Telegram, або заповніть анкети на сайтах. Тобто все є для вашого успіху. Окей, друзі, я вас люблю, бажаю вам успіхів. Зустрінемося в нашому наступному уроці.